Ось тут стоїть хатинонька, зелененький садок, живуть в ній тато, матінка і малесенький синок. Така собі сімеєчка, сімеєчка мала, та зайчиком упоратись родина не могла. Йшла зайчиха на город по моркву й буряки, а заєць йшов до пекаря по хліб та пиріжки. Лише синочок лежнем був, нічого не робив. В кімнаті на диванчику під телеком сидів.
Мій зайчику, мій ріднесенький, який ж ти став худесенький. Ось на, з'їж голубців.
Не хочу.
Зі сметаною млинців.
Не хочу.
Салатик накришила.
Не хочу.
Пампушки зварила.
Не хочу.
Занедужав наш синочок, їсти геть не хоче.
Треба в поліклініку лісову піти, нашого сімейного лікаря Комаровського знайти. І нехай для нашого синочка приготує смачні вітаміни. Хоч на дворі і негода, але це не перешкода. Ось тобі, мій любий сину, дав нам лікар капустину, зелень, моркву, огірочки для маленького синочка, щоб ти ріс і не хворів, з вітамінами дружив.
Що, зайчатко, будеш пити?
Пепсі, рідна ненько.
Що, зайчатко, будеш їсти?
Жуйку солоденьку.
Що з синочком, я уже не знаю, навіть вітаміни не допомагають.
Не переживай, зайчику, все буде добре. Ідемо щось придумаємо йому, щось приготуємо ще смачненьке.
Хто ти? Я тебе не знаю.
Я частенько тут літаю, за тобою підлітаю. Не впізнав мене, я муха, чом повісив довгі вуха.
Мухи то дрібні комахи, а ти така величезна, така товста і сердита, ну ж бо швидше щезни.
Ти ж за обідом нічого не з'їдав, все за віконце на вуличку викидав. Я ж з'їдала все чудова ненька, ось чому така велика і гладенька.
Ой, матусю, порятуйте!
Тихше ти, не репетуй, дай-но тебе прив'яжу. Я до стовбура міцного, довжелезного такого.
Де ж поділося дитятко, моє рідне зайченятко?
Зайчик твій, заручник мій, проте плакати не смій. Приготуй йому поїсти, приготуй попити, щоб я могла чим смачненьким його пригостити.
Ось, тримай, в кошик плетений йому я все склала. Передай зайченятку, що я сумую, плачу, вночі не сплю я.
То мені матуся передала. Муха, мухо, дай чогось поїсти. Та іще я дуже зголоднів. Шайся, мухо, я голодний просто жах.
З'їли все, ні крихточки немає. Все, бувай, у справах відлітай.
Хто ти? Я тебе не знаю.
Я гарний, мудрий, чемний кіт. Усім від зілля привіт. Усюди вже я мандрував, лише в цій казці не бував.
Котику, ходімо ти сюди, витягни мене з біди. Маму я не слухав, вкрала мене товста муха.
Радий я допомогти, та боюся ту злу муху. Не виношу її дух. Тому, зайчику, прощай, а злим Не поминай.
Прив'язаний уже кілька днів. Я так замерз і зголоднів. Якби ж то все повернуть, я б маму цінував і вмить слухняним зайченятком став.
В лісі я живу із роду, маю дуже гарну вроду, тільки не збагну ніяк. Чом мене не люблять так, я ж усім вам як сестриця, а звуть мене лисиця. До курей я не байдужа, бо люблю їх дуже. Та не вірте, що лиха, підла, хитра та скупа. Я ж усім вам як сестриця, а звуть мене лисиця.
Лиско, ходімо ти сюди, витягни мене з біди. Маму я не слухав, вкрала мене товста муха.
Рада я допомогти, тільки боюсь я ту злу муху, не виношу її духу, тому, зайчику, прощай, но слівцем не поминай.
Хто ти? Я тебе не знаю.
Я мужній, спритний хлопчик, і звуть мене Горобчик. Чом ти плачеш, зайченятко, де твоя мама і татко?
Я тут самісінький, нема моїх батьків. Я так замерз і зголоднів. Якби ж то все повернуть, я б маму цінував і вмить слухняним зайченятком став.
Ну, не плач, тебе я розв'яжу, та й з лікарем тобі допоможу. Алло, це лікар Комаровський?
Так, це я. Що сталося, горобчик?
Зайчик тут у лісі занедужав, він не їв 5 днів, голодний дуже. Ледь немає сил кудись іти, не могли би ви до нас прийти?
Без проблем. В машину вже сідаю і до вас швиденько вирушаю. По дорозі до батьків лише заїду. І десь за 5 хвилин вже у ліс приїду.
А іще, як буде ваша ласка, прихопіть моїх батьків, будь ласка.
Обов'язково, добре, добре.
Ось наш зайчик.
Зайченятко, моє рідне дитятко.
Стоп, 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 стоп. Давай тебе огляну, ще буде час, щоб обійняти маму. Так, о.
Подивіться уважно, чи здоровий наш зайчатко.
Ай.
Так. О. Так ти ж цілком здоровий. І у чудовій ти фізичній формі. Ну, трошки схуд, та це все поправимо.
Ой, як
Випишу йому я вітаміни.
Дякую вам, лікарю.
Ой, ой-ой, порятуйте, так живіт болить, вже й не знаю, що робить. З'їла все без перебору, ось тепер я маю горе.
О, давай тебе огляну. О, у вас же переїдання. Треба у лікарню без вагання. Швидко вас треба оперувати. Ну, треба ж боку якось налякати.
Ой-ой-ой, не надо. Більш не буду, сяду на дієту, швидше схудну.
Я не хочу більше пустувати. Буду мамі з татом помагати. Мамо, ти простеш своє зайчатко?
Все в порядку, моє дитятко.